Запишіть мене до того майстра.
Кума ходить до вас, кумі пишу, результат є, 7 раз кума прийшла, результату нема.
На що ви записували їх? А на що ви її запитували?
Я думала, нормальне місце, нормальна ціна.
Та здрасте. То ви вже пройшли вже, ви записали чоловіка, а потім записали чоловіка.
Да, 10%. Вам зараз хочете знімемо, покажу подмишку. Волоси як росли, так і ростуть.
До редакції «Трибуни Броварів» звернулися невдоволені клієнтки одного з броварських салонів краси, де їм надавали послуги лазерної епіляції. Жінки пройшли повний курс процедур, проте бажаного результату не отримали.
Я, власне, пройшла цей термін, да, можна сказати, депіляція, яка робиться 1,5 роки, я її пройшла менше, ніж за рік. Результату, як виявилося, нуль.
10 процедур коштували пані Вікторії 12 тисяч гривень. Тож вона звернулась до підприємиці, яка і відкрила бізнес із надання послуг лазерної епіляції, відшкодувати їй 50% від оплаченої суми.
7 липня написала, що я вам зараз повертаю 2000 і рівно через тиждень 2800. Я їй пішла на уступки, так би сказати, да, розбили суму. Субота проходить, грошей нема, неділя проходить, нема, потім зі мною ніхто на зв'язок не виходить.
Пані Вікторії вдалося з'ясувати, що не лише вона невдоволена послугами лазерної епіляції в цьому салоні. Таких потерпілих понад десяток. Одна з них пані Маргарита.
Я пішла в інше місце, і мені сказали, що не може бути такого, тому що жодний лазер, навіть якщо він не прям суперкласний, але хоч якийсь, має дати, ну, як мінімум результат на процентів 40-50 більше, ніж було у мене.
Тож невдоволені клієнтки пішли вимагати, аби їм повернули кошти за неякісно надані послуги.
Це всі прийшли довольні клієнти ваші, це ще не всі, там ще є чоловік 10. Що хочемо повернення коштів, всі хочуть. Ми хочемо зараз, щоб ви нам предоставили сертифікат на сам апарат, на техобслуговування, на все.
Ну, а що я вам повинна? Я працівниця, я нічого до цього не маю.
Майстриня Алла, яка і надає послуги з лазерної епіляції 2 роки, переконує, що результат таким і має бути.
Ну, уходять волосся тонше, світліше, але воно не уходить назавжди.
Назавжди. За 15 процедур у мене немає.
Не назавжди воно уходить.
За 15 процедур немає зовсім ніякого результату. Як таке може бути?
От я іду кудись роблю процедуру. Я зробила одну, дві, воно не уходить, воно так як було, так і є.
Ми зараз
Я чого буду ходити 5 процедур, якщо воно зовсім не уходить? Об'ясніть. Те саме даже один загар взять, він дуже теж впливає на це все. Вітаміни. Дівчата часто п'ють вітаміни для волосся, для росту волосся. Вони тут удаляють, тут вони п'ють вітаміни.
Позаяк документи на проведення підприємницької діяльності та сертифікат на апарат для процедур епіляції майстриня невдоволеним клієнткам показувати відмовилася, як і повертати кошти, тож жінки викликали поліцію.
Вони послуги купляли із лазерної епіляції, вони повідомили, і пройшли курс певний, скільки їм там кому було назначено, і бажаного результату не отримали. Про що в них було відібрано пояснення, прийнята заява. У подальшому ця заява буде передана черговому.
Після цього ці всі заяви йдуть до керівника. Керівник призначає відповідальну особу, тобі ж виконавця цієї заяви, хто буде займатися у подальшому перевіркою цього салона, буде перевіряти, чи є якісь наявне адміністративне чи кримінальне правопорушення. Якщо таких не буде, буде отримана відповідь по заяві про те, що це є цивільно-правові відносини. Тобі ж такі відносини далі вони регулюються судом.
Потерпілі через неякісні послуги сподіваються, що їм вдасться повернути частину витрачених коштів та притягнути до відповідальності недобросовісних підприємців.